Для тих, хто шукає все в одному, щоб було ліжко разом з матрасом, магазин мебліка знайшли для вас хороше рішення. І так, що ми маємо? Матрасик пружинний, середньої жорсткості, велика ніша для зберігання речей, газліфти, які допомагають підіймати матрасик, і якісна тканинка. Спинка має невеличкий нахил. Щоб не думали, що матрас дуже м'який, під моїми 90 кілограмами проминається не дуже. До речі, дуже зручна спинка для любителів дивитися телевізор або читати книги. І так, що ми маємо? А маємо ми 14 тисяч гривень ліжечко з матрасом з підйомником. Далі тканинка під мішковинку, сірий колір, 13 тисяч спецпропозиція. Тканинка з тисненням, сірий колір, 14 тисяч 40 гривень. І тканинка з тисненням, але під мікровелюрчик, ціна 13 тисяч гривень. Кількість товару обмежена, тому приходьте в мебліка, поспішайте, ліжко за акційною ціною, обирайте.